Усміхнена та життєрадісна, безстрашна та смілива. Саме так характеризують героїню-розвідницю з Буковини Анастасію Горбачову ті, хто пліч-опліч був із нею на передовій та виконував бойові завдання. За розповіддю автора пам'ятного відео про Настю, колишньої журналістки, а сьогодні бійця добровольчого українського корпусу правого сектору Олени Білозерської, Анастасія Горбачова, позивний «Лиса», за час перебування у підрозділі стала для бійців більше братиком, аніж сестричкою, при цьому зберігши всю свою жіночність.
Головне, що її відрізняло від усіх, навіть від хлопців, вона була абсолютно смілива. Я думаю, вона взагалі не знала почуття страху. Абсолютно безбашена, її не лякали ні обстріли, нічого. Ні, не прилітають, вона стоїть, сміється, продовжує займатися тим, чим займалася. Взагалі. Розумію, вона її брали на такі розвідвиходи небезпечні, на які мене і близько не брали. Мене брали на такі, ну, де менше була вірогідність ризику і так далі. А її практично на кожен. Вона щодня ходила в розвідку у ворожий тил через мінні поля.
А, так. Лисичка сестричка, інструктор. Руда і хвостата.
Як розповіла Олена, для неї є традицією створювати пам'ятні відео про загиблих героїв. Не став винятком і випадок з Анастасією. Творцям ролику вдалося зібрати відзняті кадри під час бойових виходів та відпочинку розвідувальної групи. Також була підібрана пісня відомої радянської співачки кінця вісімдесятих Янки Дягілєвої, яка, на думку Олени Білозерської, має певну схожість із Настею.
Мені вона навіть зовні завжди нагадувала Янку Дягілєву. Отака сама руда, такий самий тип обличчя, тільки Настя була вища і худіша, ніж Янка Дягілєва. Плюс треба було, ну, якісь пісні з жіночим вокалом, так мені здалося, оскільки все-таки ми йдеться в ролику про загиблу дівчину.
Переглянути відео пам'яті Анастасії Горбачової можна на Ютубі. Нагадаємо, що поховали героїню одинадцятого серпня на Алеї Слави Центрального кладовища міста Чернівці. Петро Гайдащук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.